Збираємо сьогодні врожай цибулі, саме Штутгарт. Це останній сорт, який в мене на грядці. Тут буквально один рядок. Купляв я його 1 кілограм, вийшов рядок 80 метрів. Отак, з 1 кілограма тиканки. Купляв я його, в принципі, там десь взимку. Хоча цей сорт і озимий, як пише інтернет, але я його посадив все-таки навесні, бо пізно купив посадковий матеріал. І цибуля, я насправді дуже задоволений. Дуже гарна цибуля. В стрілку майже взагалі не пішла. Цибуля крупна і дає гарну зелень при посадці її в теплицю. До того ж я посадив її, я взагалі цибулю сажу досить густо. І от такі от рослини. Така от цибуля.